Я думаю, що просто в цій залі сидять люди, які навіть більше знають, ніж я особисто, там і в хмарних технологіях, і в різних тих програмах. Але, власне кажучи, наша презентація про те, яким чином ми використовуємо ті сучасні технології, які є, і як це допомагає нам в нашій діяльності. Про нашу організацію ви можете подивитися на сайті сучасний sformat.org.ua або організація «Сучасний формат». Ми працюємо з молоддю, допомагаємо молоді реалізовувати їхні різноманітні ідеї, плани через застосування сучасних технологій. Зокрема, у нас є в організації школа юних журналістів, і ось дякуючи Ярині Ключковській, яка тут присутня, ми навіть удосконалили саму школу юних журналістів, телевізійну програму, яку діти готують самі. Скажіть, будь ласка, от в цій залі хто із вас є керівником організації? Можете підняти руку, щоб я зорієнтувалася? Дуже дякую. Я, власне, чому запитую? Тому що у нас в вересні місяці в цьому році просто величезна кількість проєктів з'явилася одномоментно. І треба було щось робити, щоб правильно налагодити і тайм-менеджмент, і взагалі свою діяльність. Тому що не знаю, що робити, куди, кого відправити, як. У нас в організації раніше завжди висів такий величезний календар, там розписано по місяцям, хто що робить, функціональні обов'язки. В цьому році у нас були загальні збори, ми сформували стратегічний план організації новий. І я знайшла таку програму, яка називається Microsoft Project Professional. Ось, і ви знаєте, дякуючи цій програмі, тайм-менеджмент в нашій організації ми наладили. Ми ще поки що тільки починаємо її там суперсерйозно вивчати. Я ще не зрозуміла там різні діаграми Ганта, що до чого, але ви можете подивитися на екрані. Наприклад, раніше такий календар у нас просто був намальований на дошці. У кого є в офісах такі календарі? Малюєте ще? Одна людина є. Ні, дві, три, чотири. Чотири. Ми вже не малюємо. <laughs> У нас вже є програма Microsoft Project Professional, ми використовуємо її. Тут дуже зручно, що можна розписувати задачі, видно, скільки часу залишається до того, щоб ту чи іншу задачу виконати, видно, хто відповідальна особа. Я просто як керівник організації раджу вам спробувати. Там нічого складного, як на мене, немає. А що стосується наших інших сучасних технологій, які ми використовуємо, я передаю слово координатору інформаційних програм нашої організації, керівнику центру АДІЯ Олександр.
Так, по-перше, я розкажу вам про інтернет-технології, які ми використовуємо. На перше, це повинен бути сайт організації, бо присутні, ну, якщо є сайт, то ви вже присутні. Це як паспорт уже в наш час, це вже як паспорт для людей. Тобто ви висвітлюєте всю інформацію на сайті, ну, це зрозуміло, пропустимо. Та сайт ще дає присутність в мережі. Тобто, якщо пошукати, от, громадська організація в Житомирі, одразу видно, на першій сторінці зразу є. Також на сайті висвітлюємо мультимедіа, тобто наші фотографії в наших галереях, також відео завжди у нас, ми дуже часто працюємо з відео, у нас є телевізійна програма і також багато конкурсів, відеоконкурсів, фестивалів, тобто дуже часто використовуємо відео і де його можна переглянути, це у нас на сайті. Також сайт допомагає у фандрейзингу. Ми працюємо з волонтером з Корпусу миру, от у нього там, де стрілочка червоненька, він вже зібрав 9% від свого загального бюджету, це десь біля 300 євро за декілька днів. Там виглядає справа внизу, це сайт, на якому можна розміщувати свої проекти. Також сайт допомагає в партнерстві банерів, тобто домовляєтеся з партнерськими організаціями, з іншими структурами, обмінюватися банерами, і це допомагає збільшувати трафік на ваш сайт, і так більше людей про вас узнають. Також соціальні мережі ми використовуємо, є сторінка ВКонтакті, є користувач, є група ВКонтакті. Вже позапрошував дуже багато осіб, тобто біля 1000 на сторінці і біля 600 чи 700 осіб підключені до групи ВКонтакті, де ми напряму з ними висвітлюємо, ведемо, збираємо зворотній зв'язок з нашими користувачами. Також використовуємо соціальні додатки, де ми вставляємо на сайт от від ВКонтакті та коментарі. Щоб не реєструватися, не проходити процедуру реєстрації, ми вставляємо код коментарів від ВКонтакті. І такі ж самі функції є у Facebook. Тобто є сторінка офіційна та соціальний додаток. Далі використовуємо так SkyDrive. Я вже не буду сильно розказувати, про нього вже дуже багато розказали, щоб не затримувати час. Тобто створюємо документи, редагуємо, можна та просто подивитись в браузері відредагувати. Про спільний доступ також вже розказували, я пропущу. І використовуємо таку програму, як Dropbox. Це ваші файли завжди з собою. Її можна встановити на будь-який комп'ютер, на мобільні устройства. Тобто я використовую, наприклад, мій домашній комп'ютер, офісний комп'ютер та мій смартфон підключені до цієї програми, і всі мої файли, які я зберігаю, наприклад, в офісі, я їх можу відкрити вдома, не завантажуючи, вони просто в мене отак от виглядають. От зліва зверху це відкрито в Windows, Внизу вони на сервері та справа це як виглядає в телефоні. Можна їх пересилати в будь-який момент. Бували такі дні, коли я в відрядженні тільки з телефоном, треба було відправити срочно файл, я зайшов з телефону, зразу переправив, куди мені потрібно було, і не треба прив'язка до офісу, і не треба нікому дзвонити, просто за 5 хвилин і все зроблено. Тобто, дякуємо за увагу.